Пані та панове, як завжди, починаємо наш ефір хвилиною мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять поліцейського Вадима Періжка. Він служив на посаді помічника чергового сектору реагування патрульної поліції Уманського райуправління Черкаської області. Разом із колегами у складі зведеного загону був направлений на Херсонщину, аби проводити на деокупованій території стабілізаційні заходи. Правоохоронець загинув під час виконання службових обов'язків 7 грудня минулого року. Йому було лише 24 роки. Хлопця поховали у рідній Монастирщинській громаді, а на будівлі підрозділу, де він працював, відкрили меморіальну дошку. За особисту мужність і самовідданість, виявлену у захисті батьківщини, нагороджено капрала поліції Вадима Періжка посмертно орденом за мужність третього ступеня. Світла пам'ять загиблому захиснику України.